До будинку веде дорога, зроблена з плитки, яка потребує реставрації. Але цілком можливо, що можна зробити реставрацію з цієї ж самої плитки, треба дивитись. Подвір'я досить охайне і прибране, зайвих дерев або кущів немає. Будиночок також виглядає досить охайно і на перший час можна жити і так. Але, звісно ж, добудовану частину потім прийдеться утеплити і пофарбувати, тож можна зробити це разом зі всім будинком. В будинку три кімнати. Він газифікований, частково зроблено ремонт. В будинку нова електрика і утеплені поли. В більшості приміщеннях на полу плитка. Частково встановлені нові міжкімнатні двері. В цій кімнаті, як на мене, сумнівний колір, але все це по бажанню можна змінити.